Чернігівець Олексій Ануля презентував у Латвії книгу, в якій описав свою історію перебування в російському полоні. Jingle Bells – це не вигадка, це жива, жорстка і чесна розповідь людини, яка пройшла крізь російський полон, приниження, втрату і біль. Але водночас книга про те, як зберегти себе, свою гідність, свою людяність, навіть коли навколо морок. Це книга, яка не дає спокою, вона змушує дивитись вглиб себе, хто ти є, коли тебе позбавляють усього. Що ти обираєш – мовчати чи говорити, залишатись людиною чи втратити себе. Jingle Bells – це дзеркало і питання, скільки в нас ще свободи і що ми готові за неї віддати. Так описують книгу на її офіційній сторінці в Інстаграм. Олексій Ануля – ветеран російсько-української війни та звільнений з російського полону. У грудні двадцять третього інтерв'ю з ним сколихнуло спільноту через жахи полону, котрі він пройшов. Презентація першої книги Олексія відбулася четвертого травня в місті побратимі Чернігова, латвійському Огре. Захід став частиною урочистостей з нагоди відкриття Майдану Незалежності та музею «Шлях свободи». З коментарів до посту про презентацію книжки відомо, що доступна вона двома мовами – російською і латиською, адже видали її на замовлення уряду Латвії. У вересні планують випустити українською. Про вихід книги українською повідомлять на сторінці Jingle Bells Book в Instagram.